Головний герой нашого відео стає стильний та надійний Volkswagen Golf двохтисячного року випуску. Цей автомобіль – справжній символ якості та надійності. Що стосується технічного стану, всього тисячі кілометрів тому була проведена заміна ременя Г Р М, роликів та помпи. Також була оновлена ходова частина по комплектації. Він обладнаний підігрівом передніх сидінь. Електросклопідйомники та електропривод дзеркал додають зручності у керуванні, дозволяючи вам налаштувати все до вашого зручного положення. А наявність сенсорного мультимедіа з функцією Bluetooth дозволить вам насолоджуватися вашою улюбленою музикою та здійснювати бездротові дзвінки, не відволікаючись від дороги. Отже, якщо ви шукаєте автомобіль, який поєднує в собі стиль, комфорт та безпеку, то Golf двохтисячного року – ваш вибір. Зв'яжіться з нами, компанія «AutoStar» розкаже вам більше та зробіть перший крок до власної мрії на колесах.